Здорово, народ. Дивимося три на три на цій карті. Не пам'ятаю, як вона називається, але, блін, мені вона не подобається. Ззаді якось мало економіки, треба економіку вперед будувати і, ну, отак. Хоча, якщо чуть-чуть підпушили, то все, ти програв. Е, так, добре. Дивимось, хто грає. За Мордор грає Джері Ді. Е, За Імладріс Састел. І ще Мордор Серант другий. Так, це нижня команда. Верхня команда. Е, Тумбочка за Ізінгард. Ну, геніальний нік, хороший. Е, Атом. Атомнік. Тоже Імладріс. І Харад у нас Упс. Ну, багатьох з цих гравців, я думаю, ви в курсі. Землю. Чисто фортецю обіцяв, типа. Ну, фортеця приносить так, як приносила. На диво. Менше не становиться. Так, бачимо, що Джері Ді е, побудував уже дві казарми, братків, ніфіга. Ну, ця карта досить длинна, блін, щоб рашити. І ще де казарми будувати, я не думаю. Це гарна ідея. Так, Састел е, тим часом в кавалерію грає і ставить звичайний барак. Окей, хтось мигає. Атомнік мига сюди. Сутичка між героями-скаутами. Так, Джері Ді ставить смотровуху. Підводяться підкріплення. Так, окей. Тим часом з цього боку Серант захоплює таверну. Е, нічого тут е, з кріпінга не відбулося, але варгів вже скаути закріпили. Так, вони навіть, напевно, далі підуть і будуть далі кріпити троля. Так, тим часом цей троль забирається. Не вийде, я думаю. Куди побігли? Ви що рофлите? Два сундуки вдається вкрасти Джеріді. Так, і кавалерія підбігає. Досить вчасно. Може, ще й цей загін продавити. Вбиває ще героя, то, о боже. Кава Імладріса тільки що як повозка себе повела. Чисто без затримки давила все. Ну, і хто це за Харад грає? Чому ти не фокусиш кавалерію? Упс. Упс, упс. На. А списометники могли кавалерію піддушити. Так, Састел маякує, що він ламає економіку, окей. А з цього боку Серант Б'ється із скаутами. Не знаю, зараз скаутів забафали. Типу, від них втекти не виходить, вони доганяють постійно і фігачаться. Так, троль бачимо тут бігає досі. Варгів, типу, кріпив, кріпив, не докріпив. Таке щось Саранд. Так, тим часом е- з лівого боку нижня команда перемагає і відганяє ворожі війська. Тут захоплює таверну. А з цього боку проблеми у Саранда. Боже, де ця кавалерія? Састол, поспіши. Ну тут списи вже йдуть. Якби раніше приїхав. Ой-ой-ой-ой-ой. Найбільша проблема Ізіно — це тримати скаутів в безпеці. Оце, якщо ти виходиш в скаутів, їх зносять, то це, ну, провал, провальний провал. І Састел міг допомогти, звісно, знести оцих скаутів, і Саранду було б набагато простіше грати проти Ізіна. Але зараз бачимо, що він тільки залив оцих дорогі загони, відмінив, не, не відмінив, вони виходять. Ой-ой-ой-ой, і ще один загон, боже! Чисто нафідив, нафідонив, нафідунькав. Так. Састел ігнорує Саранда, ну, не знаю, Састел, не знаю. Треба було допомагати. Так. З цього боку. Що грає Імладріс? Тут ще не зовсім зрозуміло, але два звичайні бараки. Састел також два звичайні бараки і будуть однотипні армії. Так, можна зараз путатись. Де чиї війська? Састела досить невелика пачка. Ох, що ж ти дефаєш? Тут не задефати, там більша армія. Так, лучники підходять, от лучни, з лучниками зовсім інша справа зараз буде. Можна би по чуть-чуть, по чуть-чуть коцати, коцати, дамажити. Так, кавалерія заїжджає прямо в толпу. Не знаю, що від неї лишиться, там же ж списи були. Ну, один загін повністю здох, і один пощастило, що на піксель Х П вижив. Вершник. Суїцидна тільки що атака була. Састел перенервував, перенервував, що відправив так свою кавалерію, ну не треба було так робити. Так, з цього боку Мордора досить непогана пачка, бачимо, що е, купа лучників, є танкові оці війська, але Мордор зараз зазнає величезних втрат, адже оці е, бомбардири, оці корсари, метателі бомб Сильно можуть розфігарити. Отакі пачки, їх потрібно сильно, ну, старатись фокусити. Тут тільки три загони, вони он шороху навели такого, що мама не горюй, як то кажуть. Ізінгард тим часом розбудовує свою економіку, бачимо, що вже є вихід у балісти. Так, є дві казармочки, кавалерія навіть будується, нічого собі. Ізінгард як зазіхає зробити і осадки, і каву, ну, задорого. Тобі ще героя потрібно якогось, там бурца якогось, углука. Без них, ну, Ізін на порядок слабіший, чим з ними. Тому не треба ігнорувати. Наштампував, бачимо, що Сарант вже орків з цього боку. Так, тут також така пачечка чимала. Так, а Састл вже вийшов у прапори, бачимо на лучниках. Мінус робочий. Таке відчуття, наче вже у Састла більша армія, ніж у цього гравця, це у Атомніка. І ще ж тут кавалерія, ну тут зато прапори у всіх є. Так, Састл відступає, адже тут два гравці на нього нападають. Так, тим часом з цього боку з'являється катапульта, а у Саранта назгульчик. І тумбочка зараз може так нехило виграти, але що робить Састл? Нарешті приїздиться кавалерія довгожданна, як у фільму, і Рохан явиться. А тут її Младріс явиться, продавлює скаутів. Майже нічого не лишається Візінгарду. Потрібно відступати, хоча б вберегти оцю балісту. Так, тут вже два назгулі. О, повністю в нуль вщент розбивають тумбочку. Буде ще один балік, потрібно також його виводити. Нічого з цього не виводиться. Мордор чомусь відступає, адже приходить е, Атомік на цей фланг. Але тут дві армії, можна і його розбити. Типу, come on. Так, тим часом з цього боку. Упс. Е, проти Джеріді. Ладан з'являється, там герой-лучник був. Ага, зрозуміло. Ох, дарма прожата та білка, вони єлі ходять, не встигають прикрити лучників, і кава Састела продавлює. Ну, ем ві пі оця кава, звісно, вона багато наробила шороху.
Дивно, що на саппорті е, Атомнік не робив кавалерію. Можна було трошки допомогти. Звісно, не найкраща кавалерія у Висх Назгуля, не найкраща кавалерія в Імладріса по зрівнянню з Гондорською чи Арнорською, але come on, вона також досить маневрена, швидко повертає, regroup в неї моментальний. Там доволі просто. Так, ну, з того боку зрозуміла ситуація, а от з цього боку хто ж вийде переможцем, треба дізнатися. Бачимо, що грається Мордор у башенку призивну. Кидає, стелиться Оазис, але щось Оазис постелив і відступив. Це що таке? Так, у дорогих лучників вирішує грати Вупс. Так, ох, який накоцаний суладанчик. А ця вишка досить непогано дамажить по ньому. Накоцає, її потрібно відвести, щоб вона змінила свій таргет. Так, бачимо, що Састел ламає тут економіку, яка знаходиться спереді. Так, дивимося, в Ауле грає Атомнік, а Састел ще не будував. Дивно, до речі, дивно. Вже пора будувати, вибрати якусь спеціальність, адже другий тир апається у всіх спеціальностей однаково. Тому до другого тиру потрібно б зробити. Там чи ліс це буде, чи туман. Ну, звісно, якщо в Ауле можна в третій тир поскіпати. Але в Ауле, якщо грати, то хочеться вже пачку зібрати із скидкою. Не без скидки, а потім зробити грейд на скидку військ. Звісно. Так. З'являється Елронд у Састела, і тепер ця пачка доволі грізно виглядає з Елрондом, який може одиничкою зробити змив багатьох воїнів. Таким чином. Я не розумію, чому Серан далі не душить свого опонента. У Ізінгарда не було нічого. Састел повністю все йому розбив, виложив Серанду на блюді. Цей Ізінгард, тумбочка, вже програв. Звісно, Атомнік допоміг відбитись, але все ж дивно, що тут ця армія стоїть, а не прямо під базою, ламаючи оці всі будівлі. Тепер зараз він відновиться і знову буде важко битись. Так, імла на імлу. Варчанти прожаті.
Пісню Тієн. Елен над одиничкою. Качається, качається. Кавалерія об'їжджає в спину. Лучників тут дуже багато. Списів немає. Укрі навіть не можуть постріляти в цю кавалерію. Збивається краєчком лучники, які стояли ззаді. І я думаю, тут Састл вщент розбиває свого опонента. Прям з півлютієн виграв дуже багато часу. Війська Састела перебивають майже всіх. Так, ще й стелиться ліс. А... Састел ще й ліс постелив. Зрозуміло, це погарячкував. Напевно, погарячкував. Давайте подивимось по прокачці. За перших тири, два других, десять очок у Састела. Атомнік. Його одинадцять очок нафармив, так малувато. Кавалерія, походу, Састела досить добре дамажила. Так, тим часом Серант сім очок після другого тир. Джері Ді вісім очок після другого тиру також. І тумбочка, другий тир два очки. Малкувато. Ну, Састел качнувся найбільше. І каці. Так. Тут знову ці бомбермени розкидають, наводять шороху. І білочки ті вилітають. Потужно. Так, некромант вже третього рівня, до речі. Робляться елітні лучники Мордора. Ну, це досить потужна буде армія у Мордора. Так, ламається фермочка. О, кавалерія забігає. Продавлює доволі величеньку таку частину військ. Дивіться, скільки полягло. Але її ніхто не хоче фокусити. Просто вибігає і все. Він з цими арміями. Так. Лютієн. Тут також ці лучники моргульські. Відступають з цього боку. Піджали. Піджали, піджали упса. Ну. Не тащать ці танкові, танкові, кажу, лейтові загони. Не знаю, можливо, вони танчать з усіма грейдами. Так не впевнений. Ось. Слабкувато. Слабкувато. Так. Тим часом А чому? Перестали душити Саранда і... Блін, як його нік? І Атомнік де допомагати Упсу. Упс мигає дуже настирно і сильно на свою базу, але тут же нічого в нього не лишається. Ходу все, він програв. Ще залишилось розбити цю пачечку. Ой-ой-ой, третім тиром закидається. Ну, ця білка більш як станчик може спрацювати своїм відкиданням. По урону вона так не настільки потужна, як могла б. Герої тут чомусь б'ють фортецю. І Мордорський, і Імли. Так, Мордорський подох. Братки продовжують бити. Недоконтроль величезний. Так, бачимо, що дикарі відступають. Всі відступають. Ну, Вупса розбили. Не знаю, приїздить йому. Є сенс, немає сенсу, мені здається, тут вже ГГ. Навіть Мордор вже йде в атаку, бачимо, є кече. Назгуль п'ятого рівня якийсь. Але тут Саруман, до речі. Сарік — це непогана відповідь, якщо в цю толпу здасться білочку. Дивимося за Саріком. Перший рівень. Третій рівень. Not bad. Now you. Сюди. Аби ще фаерболт, ну його починають фокусить. І відступає за ним Кхамул в погоні. Ого, прокидає його. Це троль його прокинув. Бо наче ж Кхамул не опрокидає. Троль, походу, опрокинув і мінус Сарік. Ну все тут. Саранд гарно зафокусив Сарумана. Звісно, трохи часу ну, він би його відновив і знову міг би давати ті білочки. Він як розплітив війська гарно, Мордор армії. Щось так починає лагати. Мені щось дався дощ. Побігли сюди. Три тролі. В принципі, в мілічній формі вони можуть фортецю зламати. Але Сарант їх... О, перемкнув, перемкнув. Ух, я білкою навіть ще й допомагає Хамулом знести фортецю, ще й плюс тисяча. Ніфіга, за нею залутав бабла. Так, із носа він тумб... А, тумбочку вилетів.
Вчасно переключився. двадцять п'ятка змиває все, що лишається Імладріса. Ну і все. В принципі, джі джі. Така каточка непогано вийшла. Ну, Састел явно тут ем ві пі. Він і армію зробив, і кіньми насапортив, і туди, і сюди, але можна було трошки ліпше зіграти, вважаю, аби Ізін там продушив. Був момент. Був гарний момент. Ну, нічого. Загалом все було супер. три на три таке було насичене, не сиділи, а грали. Далі. Як обично. Лайкос за відос, коментар, підписка. Б Б.